Душа. Читає Сінькова Оксана. Душа болить ми за солдат, за нашу українську кров. Хтось не побачить мами й тата за вашу братську любов. Мене душа болить, волає, і серце рветься на шматки. Вкраїна у вогні палає й благає про життя ковтки. Душа болить, кричить і рветься до волі, просто до життя. Здається, віра обірветься. Та ні, вперед, до майбуття. У моїх снах душа радіє та вірить у козацьку міць. Вся наша армія – надія, не впустить ворога до міст. Душа ж так просто відчуває, минуть тривоги й ніч без сну. Нехай в Кремлі усе палає. Ми ж зачекалися весну. Весну та літо, гамір, щастя, веселі посмішки та сміх. Лиш розумію, що ніколи ми не пробачимо ваш гріх. Ваш гріх – то вбивства та розрухи. Ваш гріх – то гріх без каяття. Країна моя терпить муки і бореться за майбуття. Ви ж без душі, ви без любові. Ви вмили свої руки в ріках крові. І та дитинка шестилітня плаче, бо мами більше не побачить. А душі ваші миру захотіли, та щоб ви всі отам згоріли. Ми пам'ятаєм кожну втрачу. Ми не забудем, ми не пробачим.